Вітаю! Оригінальні, цікаві старі машини – це, звичайно, класно, але будь-якому петролхеду потрібне повсякденне авто. І, звичайно, що багато хто не хоче втрачати і в задоволенні, тому більшість в цей момент починає дивитись на BMW. Але що відбувається, коли ви хочете знайти хорошу BMW в бюджеті, ну, припустимо, до 12-13 тисяч доларів? Більшість машин будуть з якимись вродженими технічними проблемами, велика кількість буде вбита, а ті, що будуть в хорошому стані, коштують космос. І от виходить, що фактично єдине, що ви можете купити, це 2 літра дизель і BMW трійку в кузові E90. Але сьогодні, як ви розумієте, ми говоримо не про трійку, а про досить підзабуту, на мою думку, на нашому ринку модель. Це BMW першої серії в кузові E87, а в даному випадку E81, тому що це тридверний хетчбек. І я намагався знайти українські огляди саме на це покоління, на європейську версію, тому що так, на американські трилітрові є декілька, а от на європейську я знайшов один. Тому я вирішив, що потрібно детально про неї поговорити. І щоб не робити це довго і нудно, у нас буде дві серії. Сьогодні ми з'ясуємо, що вона являє собою як авто на кожен день, а у другій серії все-таки визначимо, чи може вона вас порадувати, як це повинна робити BMW. І трошки загальновідомої інформації, вона побудована на базі тої самої трійки E90, і вони мають навіть досить багато спільних елементів підвіски, ну і, звичайно, двигуни там і так далі. Якщо говорити про дизайн, то це не якась ікона стилю, але от саме в такому кузові і ще й в гарному кольорі, ну, мені подобається. І ще додають до вигляду нетрадиційні пропорції, тому що, ну, як багато ви бачили задньопривідних хетчбеків. Трохи про салон. Це рай для любителів класики. Тут все максимально просто, звичайно і елегантно, але з досить непоганими матеріалами. Тим не менше, чогось оригінального ви тут не знайдете.
Але цікавість починається з посадки. Якщо ви сиділи в BMW, то ви знаєте, що вони люблять посадку з витягнутими ногами, і якщо ми говоримо про легкові моделі, то на підлозі, але коли я сів сюди, от подивіться на мій кут в ногах, ну це більше схоже десь на гольф. А сталося це тому, що у нас стоять звичайні сидіння, і всі БМВшники знають, що звичайні базові сидіння – це не те, що вам потрібно. І якщо поставити сюди спортсидіння або купити машину, яка вже була зі спортсидіннями, то це вирішить в якомусь сенсі цей нюанс. Ви будете сидіти трошки нижче і обіймати вони вас будуть трошки краще. А зараз давайте про мотори. Так, я можу розказувати вам ще про те, що ви когось можете посадити назад, когось можете посадити в багажник. І тут, до речі, складаються задні спинки. Я думаю, що вам цієї інформації буде достатньо. Тут все як у більшості інших BMW, тому я буду розказувати про це коротко, бо велика ймовірність, що ви це все вже давно чули. Мотор 1,6 і 2 літра бензин, БМВшні, вони, ну, м'яко кажучи, проблемні. Так, будуть люди, які скажуть, що вони проїхали 250 тисяч і нічого не робили. Але, ну, по статистиці, дійсно, там купа проблем. І ваноси, і велвтроніки, і пряме впорскування в рестайлінгу. Я б його, чесно, не купував, тільки якщо дуже дешево. 3-літровий мотор трошки кращий за 2-літровий, там теж є чим позайматися, але 3-літрові машини європейських у нас на ринку немає, а американські це тільки купе, про них ми згадаємо пізніше, можливо, навіть в другій серії. Ну і 2 літра дизель. До рестайлінгу M47, в рестайлінгу n47. Я не буду заглиблюватися в їх проблеми, яких майже нема. Це саме той мотор, з яким ви цю машину купите. Ну а тепер поїдемо кататись. Загалом на першу серію звертають значно менше уваги, ніж на трійку, і це відображається в тому числі і на ринку, але до цього ми повернемось трошки пізніше. Ще хочу сказати про коробки передач. Тут вибору небагато. Може бути, як у нас, шестиступеневий автомат ZF. На американських трьохлітрових машинах стояли автомати GM. От там уже питань буде побільше, тому що коробка наче дуже схожа, але вона гірша що за надійністю, що за власне, своєю роботою. Ну, а по механіці тут проблем ніяких немає, якщо вас механіка цікавить. І от коли ви виїжджаєте на дорогу, особливо коли ви виїжджаєте в місто і починаєте їхати по нашим не дуже хорошим дорогам, у вас виникають питання. Тому що, так, зрозумійте мене правильно, це не погано налаштована підвіска. Вона не пробивається. Вона відпрацьовує практично будь-які нерівності, але вона жорстка. Це не спорт-підвіска на цій машині, це абсолютно звичайна європейська підвіска, але всі стики, всі ямки, всі латки, ви все це відчуваєте. Це далеко не найжорсткіша машина, яка може бути, але повірте мені, якщо навіть порівнювати її з іншими хетчбеками, з тим самим гольфом, тим більше, то дискомфорт тут досить серйозний. І окрім жорсткості, ще є і тряска. Тобто ви в салоні оце все дуже добре відчуваєте. І тут ми починаємо потроху розуміти, а в чому ж різниця все-таки між трійкою і першою серією. А різниця в тому, що база у трійки довша на 10 сантиметрів. І трійка, ну, з того, щонайменше, що я бачив, я бачив їх декілька в E90 кузові, вона дійсно буде комфортнішою. І тут у мене питання до людей, які розбираються в BMW. От дивіться, тут практично однакова підвіска, але трійка, наскільки я розумію, комфортніша. Ви можете прокоментувати і з приводу цього теж, але в чому відмінність взагалі от підвіски першої серії? Це стійки і пружини, або що це таке? І чи можна, наприклад, якщо це стійки і пружини, чи можна поставити їх від трійки на першу серію для того, щоб вона стала комфортнішою? А особливо відчувається різниця по комфорту з американською трійкою, тому що вона ще більш розм'якшена, і там, ну, прямо дуже приємно на ній їхати по не дуже хорошій дорозі. В загальному по органам керування при спокійній їзді, ну, вона налаштована дуже, я б так сказав, під місто. Тобто, так, у вас на У вас на маленькій швидкості важке кермо, це така традиційна БМВшна історія. Але коли ви починаєте їхати, воно стає легшим, воно не дуже гостре на невеликих швидкостях. У вас така приємна плавна педаль газу. Гальма теж не дуже різкі, якщо ви продавлюєте сильніше, вони так упираються, починають добре гальмувати, але загалом, якщо ви гальмуєте потрошку, то педаль така м'яка собі і приємна. Тобто, ну, вони її причісували під міську їзду, це дуже добре помітно. Коробка теж працює більш-менш нормально, динаміки, звичайно, що в місті вистачає, при тому навіть, що у нас базова абсолютно версія 118d на 140 сил. І на цьому моменті давайте поговоримо про ринок. Що ж заважає в такому разі купити трійку, якщо вона довша, комфортніша і практично така сама машина? А заважає ціна, тому що ринок на першу серію, він починається десь там з 5 з лишнім тисяч доларів. І так, нормальні машини, вони там вже йдуть після 6, але 9 – це вже дуже дорого. Тобто за 9 це або американські 3-літрові машини, вони можуть там і дорожче коштувати, або це якісь останні роки випуску, або просто космонавти. А трійку, ну навіть за 7 тисяч, це дуже велика рідкість, вони коштують 8, 9, а то і 10. І копійку, якщо ми говоримо про механіку, а їх саме на механіці більшість, то ми отримаємо в районі там 6-7, максимум 8 тисяч. Автоматних їх менше, і вони трошки дорожче, приблизно там на 1000 доларів, то трійка в середньому на тисячу півтори виходить дорожче. І тут я передаю привіт любителям восьмого Сівіка, які під моїм тестом розказували, що нічого за ці гроші купити не можна. І це найкраща машина у світі. Але от ми зараз їдемо, ну, хочеться пом'якше. <laughs> Чесно кажучи, хочеться пом'якше. Тому чи дасть вам щось ця машина, коли ви виїдете за місто? І чи має сенс взагалі використовувати її як повсякденну і трошечки її терпіти для того, щоб вона дала вам більше, коли ви поїдете пошвидше, ми розберемося з вами в другій серії, тому що так, звичайно, якщо їздити, то ну, можна взяти і гольф.
А насправді, якщо ви не збираєтесь на своїй повсякденній машині їздити якось дуже серйозно, швидко і десь вивозити її кататись, то просто купіть Citroën C5. Я навіть зараз не жартую, на каналі є два відео про нього, і навіть драйверської складової там предостатньо. Ну і трошки анонсу другої серії, щоб ви не думали, що я вас обманюю. А на цьому я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо маєте бажання, можете підтримати канал за посиланнями в описі. Дивіться інші відео на каналі, тут є багато цікавого. Купуйте дійсно цікаві машини. І побачимось!